Великий відбір маленьких талантів. На Черкащині фінішував набір до першої академії футболу, що у Білозір'ї. Хоча навчальний заклад має запрацювати лише у вересні, та через велику кількість охочих відбір до нього розпочали вже зараз. Нині на вакантні загальні сорок місць щодня претендують із півсотні маленьких футболістів. На спортивному кастингу побували і наші журналісти.
На годиннику лише одинадцята, а у Білозір'ї у розпалі спортивні оглядини. Тут і зараз відбирають малечу до першої у регіоні академії футболу.
Очень большая география, практически вся Черкасская область. Всего сорок человек будет э, в академии. С первого сентября начнет э, учиться и тренироваться. И тут очень важно, ну, скажем так, угадать и сделать правильный выбор.
Кращих із кращих обирають за суворими критеріями. Швидкість, точність та координація – це далеко не всі вимоги до маленьких спортсменів. Тут вони і рівень фізичної підготовки мають засвідчити, і тактичну та технічну роботу з м'ячем показати. На все про все усього декілька годин.
Два теста общей физической подготовки. То есть э, для деток это э, бег тридцать метров с места и пятнадцать метров, и прыжок с места. Они определяют скорость человека. Ну и второе, там технического плана, квадраты разнообразные, э, удары по воротам.
Відбір до першої на Черкащині академії футболу триває з десятого травня. За вакантні місця борються юнаки віком від одинадцяти до шістнадцяти років. Тут кожен знає, що потрібно, аби забронювати місце серед найсильніших.
Стремление, стремление забивать, обыгрыш, скорость и техника. Нужно быстрее всех пробежать и набить. С набиванием я.
За підсумками першого етапу відбору тренерський склад сформує сотню кращих претендентів. Із них вже влітку оберуть сорок майбутніх учнів першої у регіоні академії футболу. Вікторія Хамаза, ВІККА Спорт.